День української писемності та мови відзначаємо сьогодні в нашій країні. Уже традиційним у переддень цього свята є написання диктанту національної єдності. Усі, хто долучився, зможуть перевірити свої знання вже завтра, коли оприлюднять текст. Що ж найбільше зупиняло учасників цьогорічного диктанту та як учасники оцінюють складність магії голосу, з'ясовували наші кореспонденти.
Клац! І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне.
Учасники уважно слухають текст цьогорічного диктанту національної єдності в обласній книгозбірні в Кропивницькому. Долучилися до написання кілька десятків охочих. Серед них і головна санітарна лікарка області пані Надія.
Ні, чесно, я не готувалася. Я вирішила приїхати і разом із всіма написати цей диктант, тому що українська мова – це моя рідна мова. Спілкуюся українською, хоча знаю і інші мови. І особливо сьогодні дійсно це є єдність всього народу, особливо під час військової агресії.
Цьогорічний диктант «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко присвятила сторіччю українського радіо. Диктував поет та захисник Павло Вишебаба.
З нього починався день.
Письменниця Надія Гармазій написала радіодиктант без жодної помилки у дві тисячі шістнадцятому році. Наступного року це вдалося і її мамі.
У мене склалось так, що першою почала в нашій родині писати мама. Для неї це було принципово важливо. Моя мама російськомовна людина, і вона свідомо йшла, переходила з року в рік на українську. І в дві тисячі сімнадцятому році мама навіть на Кіровоградщині написала диктант без помилок. Для мене це було дуже приємно, я дуже пишаюся своєю мамою.
Цьогорічний диктант вважає нескладним. Найбільше зупиняли знаки пунктуації.
Тут були довгі речення, третій абзац на речення і наступний абзац теж на речення. Для мене тут було замало орфографічних акцентів, але це і добре, тому що диктант – це не перевірка грамотності, диктант національної єдності – це перевірка на те, наскільки нас може згуртувати така проста і доступна справа.
Свої роботи з написання диктанту можна надіслати і онлайн, і у паперовому вигляді в Київ на Хрещатик двадцять шість, або дочекатись оприлюднення тексту та перевірити себе самостійно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.